Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо рублені котлетки. Для цього я взяла курочку, у мене, бачите, грудка, і починаю її нарізати. Поки я нарізаю, ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Так, дивіться, зараз покажу. Нарізаємо курячу грудку ось так, на невеличкі шматочки, на маленькі-маленькі квадратики. Нарізала курочку, друзі, тепер додам трохи солі до смаку. Також додам перцю. Мені знадобиться трохи борошна. Одна ложечка і друга ложечка. Додам сюди одну ложку майонезу. Так, вистачить. І два яйця. Так. Розбиваємо два яйця. І усе перемішую. Ви знаєте, є різні рецепти таких рублених котлеток. Також можна сюди класти подрібнену зелень, кріпчик. Можна якісь ще спеції, які ви любите. У мене лише так. Гарненько усе вимішую. Друзі, я поки вимішувала свою курочку, згадала, що у мене є трохи моцарели, кілька кульок, і я потерла, теж сюди відправлю. У мене буде ще з моцарелою. Перемішаю, а на плиті вже стоїть, розігрівається сковорідка з олією. Треба гарно розігріти. Дивіться, ось у мене сковорідочка, і я наливаю у неї суміш з курочки. Ось так. Дивіться, коли рублені котлетки трохи взялися з одного боку, перевертаємо на інший. Теж підсмажуємо до золотавості. Друзі, я вже насмажила котлетки, ось такі вони у мене вийшли. З сиром мені сподобалось, буду робити ще з сиром. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.